Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати голубці з картоплею. Ходімо готувати. Для цього нам потрібно листя капусти попередньо проварені, картопелька, цибулька, сіль та перець, томатна паста, сметана, олія і яйце. Спочатку підготуємо листя капусти, обрізавши грубу частину. Капусту ми підготували, тепер натремо картоплю. Картопельку ми вже натерли, тепер натремо цибульку. Картоплю і цибулю ми вже натерли, тепер давайте замішаємо нашу начинку. Висипаємо цибульку. Тепер треба помішати. Сипемо сіль та перець. Трішки олії та яйце. Тепер знову перемішуємо. Все, наша начинка готова. Давайте закрутимо голубці. Все, наші голубці готові. Давайте зробимо заправку. Для заправки ми взяли стакан гарячої води. Висипаємо сіль та перець, олію, томатну пасту та сметану. Перемішуємо. Можна додати трішки оцету за смаком. Все, наша заправка готова. Виливаємо її в наші голубці.
Ставимо наші голубці на плиту. Наші голубчики киплять, вливаємо оцет. Пройшло сорок хвилин. Наші голубці готові. Давайте спробуємо. Ммм, смакота.